Переказ "Майська ніч або утоплена", Микола Васильович Гоголь. Автор. Як напала потворна кішка на панночку і хотіла її задушити, так схопила тоді панночка батькову шаблю і вдарила по лапі ту кішку. Закричала вона страшно, зашипіла і кинулась тікати геть. Довго зі своїх покоїв не виходила мачуха панночки, а на третій день вийшла вона з рукою перемотаною. І зрозуміла тоді бідна панночка, що мачуха її страшна відьма, що не буде покою їй в її ж домі. А потім сталося лихо. Батько став зневажати свою доньку, наслала мороку на неї страшна відьма. А що далі, то більше не злюбив батько свою доньку панночку і змусив її працювати, мов прислугу на мачуху. Не витримала тоді нещасна й прекрасна панночка, і он з того високого берега кинулась вона в воду, втопилась, і стала прекрасна панночка утопленицею. Вирішила вона помститися злій мачусі і одного дня затягла її в воду, щоби втопити, відправивши її чорну душу в саме пекло. Але хитра відьма перетворилась на одну з утоплениць, і не могли утоплениці впізнати, хто з них є відьмою. Так і стали вони жити під водою, водячи нічні хороводи, де берег піщаний виходити грітися під місяцем стали, а особливо на свято Зеленого тижня.